Пиво, чіпси і солодощі, і це я не про молодіжну тусовку, а про закупівлю товарів Рівненської АЕС на чотири мільйони гривень. Приготуйтесь, відео буде цікавим. Як ми всі знаємо, атомна електростанція – це стратегічний об'єкт, що має важливе значення для енергетичної безпеки України. Тому будь-які витрати мають бути належно обґрунтовані та спрямовані за цільовим призначенням. Мені здається, що пиво та чіпси дуже важливі для функціонування АЕС. Почнемо з солодкого. Рівненська АЕС за дві тисячі шістнадцятий — двадцять третій роки купила цукерок, шоколадок та печива на суму понад півмільйона гривень. Але от халепа, для солодкого життя не вистачило ще й морозива. Тому в травні двадцять третього року уповноважені працівники АЕС уклали договір з ТОВ Frozen Foods на суму понад сорок одна тисяча гривень на закупівлю морозива. Всього придбали дві тисячі чотирнадцять упаковок морозива. Якщо такі закупівлі ще якось можна пояснити, то далі починається найцікавіше. Навіщо Рівненській АЕС алкогольні напої, пиво, чіпси та морозиво? Ми намагаємось дати самі собі відповідь на це питання. Можливо, ці покупки були приурочені до професійного свята підрозділів Рівненської АЕС, адже в двадцять третьому році одному з найперших підрозділів Рівненської АЕС управлінню капітального будівництва виповнилося п'ятдесят років. Чим вам не свято? Але є одне але. Закупівлі смачненького розпочалися ще з шістнадцятого року і щороку повторювались. Змінювалась лише сума тендерів, а ще й, напевно, кількість баночок з хмільним напоєм. В травні, тобто ну ось чотири місяці тому, було оголошено про закупівлю солодового пива на суму понад сорок тисяч гривень. Аукціона по факту не було, оскільки участь приймала лише одна компанія, з якою і було укладено договір на поставку – філія, Північна філія ТОВ Білозерський. Якщо хочете дізнатися асортимент, то зараз скажу, але з вас лайк, якщо там є ваше улюблене пиво. Ячмінний колос – світле, пиво Півна дівка – світле, пиво бочкове – світле, пиво Жигулівське, пиво Диканські вечори – темне, пиво Солодове світле, пиво Броварня номер один Полтавщина, пиво Джміль Джавелін, пиво Діжка свіжого, пиво Діжка розливного, пиво Альтмуллер Бланш, пиво Гайзер Грейпфрут, пиво Гайзер Лемон, пиво Лящ. Фух, схоже, радше на меню дорогого пабу, аніж на специфікацію закупівель АЕС. Та й кількість також вражаюча – понад тисячу п'ятсот пляшок. Варто зауважити, що в двадцятих-двадцять перших роках постачальником пива на Рівненську атомну електростанцію було ТОВ «Альянс Логістік». Компанія належить Олександру Семененку, який був депутатом Київської міської ради. Навіть тут відзначилися наші депутати.
Люди з народом, як то кажуть. І найцікавіше – закупівля алкоголю. Процедуру закупівлі проводили в травні двадцять третього року. Сума тендеру становила близько ста сімдесяти двох тисяч. Участь знову таки брав лише один учасник – ТОВ «Рівненська дистрибуційна компанія». Договір підписаний першого червня. Перелік алкоголю, який вирішили купити уповноважені особи Рівненської АЕС, дещо вражає своїм асортиментом. Точніше, не вражає, а це повний піз. Примітно, що ТОВ «Рівненська дистрибуційна компанія» здійснює постачання алкоголю Рівненській АЕС, починаючи з дві тисячі двадцятого року, та щорічно стабільно привозить партії горілки до атомної електростанції. У двадцять другому році на суму понад сто шістдесят сім тисяч гривень, у двадцять першому на суму понад сто п'ятдесят шість тисяч гривень, у двадцятому році на суму понад сто дві тисячі гривень. Які ж висновки ми можемо зробити? По-перше, такі продукти не мають жодного відношення до основної діяльності електростанції. Вони не сприяють покращенню її роботи, забезпеченню безпеки або підвищенню ефективності. Навпаки, вони можуть негативно вплинути на здоров'я працівників та призвести до зниження продуктивної праці. По-друге, витрати на такі нецільові товари свідчать про недостатній контроль бюджетними коштами. Бюджетні кошти потрібно використовувати ефективно. Застосування таких коштів на розкішні товари є порушенням принципу економного та раціонального використання бюджетних ресурсів. Так, в такому випадку горілку можна назвати розкішним товаром. Редакція «Стопкору» спрямувала ряд запитів до Рівненської АЕС, ДП НАЕК, «Енергоатом» та ДАСУ для уточнення інформації та розуміння, чим обґрунтована нагальна потреба підприємства у таких видах товарів.